Мої вітання. Наша команда готова підбити підсумки головних новин Білої Церкви за 12 жовтня. Мене звати Любов Геращенко. І в наступні 15 хвилин поговоримо тільки про важливе. Ставте вподобайку під цим відео, якщо ви дивитесь нас на YouTube-каналі. На вулиці Дружба відремонтують тротуар, пішохідні доріжки та зупинку громадського транспорту. Загалом з міського бюджету на ці потреби планують витратити понад 2 мільйони 912 тисяч гривень. Відповідні тендери проводить департамент ЖКГ. Покриття мають замінити до середини грудня наступного року з розрахунком, що фінансування на цей рік складає майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Але воно може змінюватись. А ось скляну зупинку біля будинку номер 5 встановлять на цій вулиці вже за кілька місяців. Депутати Білоцерківської районної ради від проросійської партії “ОПЗЖ” склали свої повноваження. Відповідні заяви на розгляд сесії подали Володимир Сані та Володимир Федорчук. Таке рішення підтримали більшість обранців, на відміну від них. Нагадаю, у Білоцерківській міській раді досі сидять чотири їх соратники – Дмитро та Олег Денисенки, Дмитро Мазуревич та Сергій Масюк, які до того ж очолюють провідні депутатські комісії. Про моральність перебування цих прокремлівських обранців під час війни у стінах місцевого самоврядування неодноразово порушували громадські активісти. Але й ті далі мають можливість впливати на життя громади, але вже під назвою «Єдина громада». Загалом на порядок денний сесії районної ради виносилось 9 питань. Так, з трибуни відзвітував очільник Білоцерківської окружної прокуратури Михайло Римар. За його словами, у порівнянні з минулим роком на Білоцерківщині значно зросла кількість злочинів серед неповнолітніх. До відповідальності вже притягнуто понад 20 дітей, здебільшого за крадіжки. По області це найвищий показник. Про статистику інших злочинів у коментарі.
На даний час обліковано 4 тисячі злочинів. В минулому році це була цифра сягала 2 тисяч злочинів. Ну, навіть можна сказати, що більш ніж наполовину збільшилась кількість злочинів облікованих. Якщо порівнювати з 2021 роком, коли був мирний час, то це на рівні злочинності 2021 року. Але ми провели аналіз щодо ріст злочинності. Ріст злочинності нам дали злочини і майнові злочини. Відсоток росту крадіжок, але дуже саме більше, що нам дав ріст, це, щоб ви розуміли, на 700 злочинів в порівнянні з минулим, позаминулим роком більше, це шахрайство, пов'язані з електронною технікою. Це крадіжки є як загальні схеми, такі класичні схеми, коли ніби від банків дзвонять, представляються. Є такі схеми, коли це і хакери роблять, і злодії роблять.
В Україні на обліку в центрах пробації перебуває 66 тисяч засуджених. Такі дані надав директор державної установи Олег Янчук. Ще значна кількість правопорушників досі чекає на вироки суду, але завдяки нещодавнім змінам у законодавстві частині з них можуть присудити новий вид покарання – пробаційний нагляд. Детальніше про всі аспекти розповість Дар'я Рубан.
На обліку в Білоцерківському відділі Центру пробації перебуває понад 540 осіб. Серед них неплатники аліментів, крадії, малолітні правопорушники, ті, яким суд призначив штрафи, виправні чи громадські роботи, або достроково звільнені з в'язниці та яким покарання замінено на більш м'яке. Цей чоловік забажав залишитися непублічним. Розповідає, що квартально приходить до центру для звірки документів. Він вже відбував покарання у в'язниці і його звільнили достроково.
Ми заходимо в віддільний кабінет, сідаємо тут, підписуємо, що треба, бумаги, там, які там змінення, підписуємо усе. Надо трудові приносити, вони відмічають, чи працюєш, чи ні. Я, наприклад, пенсіонер, то я не працюю. Ну, все рівно треба. Якщо треба, питають, якщо треба яку провести чи психолога, чи допомогу яку правову треба, тут безплатно надають. З цим усе хорошо. Тут ніяких проблем немає. Лучше як позбавлення волі, бо тут спокійно собі, тут і сім'єю, тут ти можеш общатися, можеш куди вийти, а там сидиш.
Пенсіонер має дружину, онуків та навіть правнуків, з якими проводить весь вільний час. Натомість стаття, за яку він потрапив за ґрати, скоро може підпадати під новий вид покарання – пробаційний нагляд. Президент України вже підписав відповідний закон і за півроку він має запрацювати. Та, як стверджують у профільному центрі, кара за злочин все одно буде невідворотною. Однак замість ув'язнення людина перебуватиме під їхнім контролем.
Україна вкотре намагається і підтверджує свій міжнародний курс на інтеграцію у цивілізоване світове суспільство. А що стосується юридичного аспекту, то даний вид покарання, пробаційний нагляд, він поступово витісняє такий вид покарання, як обмеження волі, арешт. Засуджена особа не втрачає соціальні родинні зв'язки. Перебуваючи під наглядом пробації, вона залишається за місцем свого проживання, да, і продовжує спілкуватися з рідними, близькими, дружини, чоловіки залишаються поряд із такими людьми. Ну і відповідно, як наслідок, під час того, що не втрачені такі зв'язки, да, засуджена особа не втрачає житло, Як буває це досить часто після звільнення з місць позбавлення волі.
До того ж, людина може продовжити працювати і навпаки, суд може зобов'язати її знайти роботу. Допомагає в цьому місцевий центр зайнятості. Також за потреби представники Феміди можуть призначити лікування, в тому числі і від нарко- чи алкозалежності. Термін пробаційного нагляду складатиме від 1 до 5 років для дорослих та від 1 до 2 років для неповнолітніх.
По-перше, це економічно дешевше, по-друге, це працює набагато ефективніше. Людина, яка перебуває у в'язниці, вона ще й до цього всього здобуває нові кримінальні навики. Тобто, якщо вона там потрапила за хуліганство, да, до установи виконання покарань, то там вона ще й може навчитися, як правильно там зробити крадіжку там, чи шахрайство. Пробаційний нагляд може бути застосований за злочинні діяння, передбачені окремими частинами статтями Кримінального кодексу України. Їх понад 150. Перераховувати я не буду, але приблизно це може бути нанесення легких тілесних ушкоджень, це може бути зараження людини ВІЧ там, чи якимось венеричними захворюваннями, це може бути побої, мордування, домашнє насильство.
Та як наголошують юристи, якщо злочин підпадає під одну з цих статей, не обов'язково, що на правопорушника чекає саме пробаційний нагляд. Суд може прийняти рішення й про ув'язнення. Однак тому, кому пощастить потрапити під нововведення, можуть одягнути й електронний браслет. Позитивно оцінює зміни в пенітенціарній системі й ось цей чоловік. Він також забажав не показувати обличчя. За свій вчинок він хоч і не потрапив до буцегарні, але перебуває на обліку в центрі пробації. Це не перешкоджає йому працювати, сплачувати податки та забезпечувати свою родину.
Я <clears throat> повністю зрозумів свою помилку, покаявся, буду вживати всіх заходів. Я розумію, що це правильно, що мене потрібно якісь, ну, покарати, але воно должно бути якось справедливо і з шансом виправитись, не ламаючи мою судьбу. Якщо мене зараз закрили по тяжкій статті на 5 років, то я не думаю, що в мене б сім'я збереглась би, я б мав би якісь соціальні стосунки зараз з людьми і був би корисним нашій нації. А так, в мене є можливість це все виправити. Я це все зрозумів.
За словами фахівців, такий вид покарання покликаний зменшити статистику серед рецидивістів, а також оптимізувати витрати на утримання засуджених. До того ж, дозволяє правопорушнику спокутувати провину за злочин та довести суспільству, що виправився і більше таких помилок не вчинятиме.
Надо давати людям завжди шанс на виправлення, а не гнобити їх і, як у радянські часи, руйнувати просто життя. Закривали людей, тюрма не виховувала, не ісправляла людей, а просто робила з них рецидивістів. Тобто там люди вже мало хто туди вертався. Тобто люди вже себе не бачили В соціумі бачили себе більше як заключеними, постійно туди вертались, бо на соціумі вони не могли себе ніде реалізувати. І це дуже сильно впливає на розвиток нації, соціуму. Тобто ми повинні людям підставляти плече, а не топтати їх в грязь, навіть якщо вони залишають якісь помилки.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У Білій Церкві триває набір до штурмової бригади «Лють». Як зазначають в управлінні поліції, наразі вакантні посади інспектора та поліцейського штабу. Стати ними можуть усі повнолітні громадяни України з середньою освітою. Натомість поліціянтам пропонують високу заробітну плату, соцпакет та кар'єрний зріст.
Всіх охочих кандидатів ми запрошуємо до Білоцерківського районного управління поліції, де ми допоможемо заповнити анкету. Після успішного заповнення анкети на адресу електронної пошти кандидатам приходить підтвердження. Після цього ж успішного підтвердження приходить запрошення на співбесіду. Надалі громадянини заповнюють про себе певні відомості, проходять військово-лікарську комісію, тестування психологічне, тестування зі знання закону України про національну поліцію, Конституцію України і здають заліки з фізичної підготовки.
В Ізраїлі вже загинуло 7 українців, 9 громадян отримали поранення, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Тим часом на вчорашній зустрічі Рамштайну вище керівництво США запевнило українську сторону, що попри воєнні дії в Ізраїлі вони продовжать допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Крім того, як заявив генсек НАТО Столтенберг, підтримка західних країн також буде непохитною та погодився з важливістю посилення української протиповітряної оборони. Ми ж вирішили поцікавитися у білоцерківців, чи вплине збройний конфлікт на Близькому Сході на військову підтримку України.
На вашу думку, чи вплинуть бойові дії в Ізраїлі на військову підтримку України?
Думаю, що ні.
А ви взагалі слідкуєте за тим, що там відбувається?
Да.
Яка ваша думка стосовно цього?
Ну, просто Росія ескалує ситуацію, щоб відволікти від України, ну, увагу.
Не знаю, поживемо, побачимо.
Думаю, що не вплинуть. Моя така думка.
А ви взагалі слідкуєте за тим, що там відбувається?
Ні, не дуже слідкую.
Відсотків на 50 може і повлиять. Чого? Потому что Пентагон, Америка помощь оказывает и Израилю, карать будет допомогу на два фронта. Поэтому следует ожидать, что трохи зменшиться.
А ви слідкуєте взагалі за ситуацією в Ізраїлі?
Ну так, слабенько.
Якимсь чином так. Да? Якщо я, перша моя думка, повірте, як я почалася війна в Ізраїлі, от і ну, така думка виникла в мене, що навіщо це так сталося невчасно, тому що в Україні війна. Але ж якщо нам включати більше логічне мислення, то це повинно піти нам на користь. Розумієте? Тому що це ще один такий важливий момент для того, щоб задуматися дуже глибоко над тим, що це не сьогодні у нас, завтра в Ізраїлі, а потім може бути в будь-якій країні.
Думаю, що не дуже вплинуть.
А ви взагалі слідкуєте за ситуацією в Ізраїлі?
Ну, слідкую, звичайно. Справа в тому, що тут, скажімо так, одна причина, що в Україні, що в Ізраїлі, вуха Путіна виглядають.
Дитячий хореографічний колектив “Надія” переміг у всеукраїнському мистецькому фестивалі конкурсі «Дивоцвіт», що проходив у місті Яремче. Колектив став лауреатом першого ступеню у номінації «Естрадний танець». А керівника Надію Кашубу нагородили подякою за професійну майстерність. Надійні, прохідні та невибагливі. Саме такими мають бути сучасні вантажівки для армії в умовах війни. Наші захисники потребують елементарних кразів, які мають добре відпрацьовану за десятки років технологію. І тут на допомогу знову приходять волонтери, які шукають ваговози по всій Європі, модернізують їх та передають на фронт. Чому ваш донат важливий на ці потреби? Дивіться прямо зараз.
Висока прохідність та вантажопідйомність повністю автономні та слугують для захисників як кухня, спальня та душова. Волонтери з Білої Церкви переобладнують крази, придбані у Фінляндії. Як розповідає Роман, цю партію привіз майже за 2300 кілометрів. На фронті такі залізні велетні неабияк потрібні, оскільки мають шини низького тиску, що регулюються навіть з кабіни.
Він призначений для пересування в особливо тяжких умовах: пісок рихлий, болота, і може проходити брод глибиною 1,2 метри. З самого початку це було голе шасі. Ми з нуля робили повністю проект Кунга, розраховували все, вираховували його вартість, його бюджет. Він каркасний, всередині він утеплений ППУ і зсередини обшитий фанерою, і потім ми його оздоблюємо звичайними вже шпалерами і Лінолеумом. Тут буде опалення повноцінне. В другому автомобілі буде повноцінна кухня, душова буде повноцінна з гарячою водою.
Також додатково є LED-освітлення та автономне живлення. За словами волонтерів, повне переобладнання цих двох потужних кразів обійшлося у понад 1,5 мільйона гривень. За донати вдалося ще й дати друге життя подарованому фінськими друзями ЗІЛу, якого за лічені місяці передали військовим. До збору коштів долучаються здебільшого небайдужі люди. Значно допомагає благодійний фонд ТОП-7 та, звісно ж, власні ресурси.
Ми робили кунги з нуля, задній бампер, кронштейн запасного колеса, переробляли баки. Повністю було ТО автомобілю зроблено, тобто по всім системам, паливна система, повітряна система, був аудит зроблений, тормозна система. Автомобілі були підготовлені під фарбування, пофарбовані. В Фінляндії ми обидва придбали за 12 тисяч євро. Вартість логістики до України трохи більше, ніж 2 тисячі євро.
Загальна вага такого краза понад 10 тонн, але він здатен тягнути за собою вдвічі важчий причеп. На переобладнання кузову автівок кошти також збирали учні, батьки та вчителі Білоцерківської гімназії номер 15. Тепер вони власноруч оформлюють середини стіни кунгу, намалювавши патріотичні малюнки.
Діти з великою радістю і залюбки, навіть можна сказати, не радістю, а гордістю розмальовують. Вони хочуть внести це дитяче тепло, передати в відношення до тих, хто сьогодні на передовій, відношення до того, як вони люблять ЗСУ, і крутіше ЗСУ немає нікого, так говорити. Це їхні малюнки, це їхнє тепло, це їхня душа, і ми думаємо, що це допоможе тим, хто сьогодні найбільше цього потребує.
Запити на такі автівки від військових надходять чи не щодня по всій лінії фронту. Завжди потрібні тягачі, бортові, кунги та інженерні. Але все впирається у фінансування. Наразі волонтери мають можливість придбати лише декілька таких машин у Фінляндії, Польщі та Німеччині. Тож вони просять українців не розслаблятися та дружно донатити на ЗСУ. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Продовжуємо тримати інформаційний фронт разом, адже у правді наша сила. Наш ефір добіг до кінця. Я кажу вам до побачення. Завтра ми зустрінемося з вами ще з більшою добіркою важливих новин. Тисніть вподобайку, вам не складно, а нам приємно. Все буде Україна!